Літо вступає у свої повні права. Перший день липня зустрічає Україну теплою і переважно сонячною погодою. Після червневих перепадів настає час стабільного літнього тепла, коли можна сміливо планувати відпочинок на свіжому повітрі. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На півночі у Житомирській області температура вдень досягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без дощу. У Чернігівській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять градусів. Вітер західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність з можливими невеликими опадами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, без дощу. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, місцями можливий короткочасний дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується сонячний день з чистим небом. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять градусів. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів.
У Криму температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується ясний день без хмар. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі – плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься чиста погода без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним. Якщо наш прогноз для вас корисний, обов'язково підтримайте канал лайком і підпискою. Діліться прогнозом зі своїми друзями, щоб вони теж знали, чого чекати від погоди. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується сонячна погода з чистим небом. У Рівненській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не очікується. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним і чистим. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода з чистим небом. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів.
У Черкаській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на перший день липня для всієї України. Насолоджуйтесь початком нового місяця та не забувайте підписуватися на наші прогнози і ставити лайки. Це допомагає нам робити контент ще кращим. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе, чудового дня і побачимось вже завтра.